Гаразд. Отже, доброго дня усім. Я Володимир Рожко, працюю вчителем інформатики в обласному науковому ліцеї в місті Рівне. Я щиро вдячний кожному з вас за те, що ви знайшли час для нашої розмови. За 20 хвилин, що ми проведемо разом нашого спілкування, давайте налаштуємося на позитив, проведемо цей час з користю і задоволенням. Можливо, буду дуже радий, якщо хтось із вас використає в своїй майбутній роботі те, що ми сьогодні з вами розберемо і щось дізнаємося. Перш за все, перед тим, як ми почнемо працювати, я дуже хотів би налагодити комунікацію, адже це найважливіше, що ми з вами можемо мати під час нашої зустрічі, тому що ми маємо бути впевнені, що мене видно, чутно, що вам зручно, комфортно і так далі. Отже, якщо ви зараз налаштовані на роботу, чуєте мене, бачите, і все у вас добре, поставте мені, будь ласка, в чат зустрічі просто плюс. Знак плюс. Чудово, Вероніка, Віталій, Яніна, Вікторія, пан Олег, Анастасія, прекрасно, дякую вам за роботу. Для того, аби ми з вами могли спілкуватись і після зустрічі, якщо в когось виникнуть якісь питання, я створив групу в Telegram і посилання на цю групу я вже скидаю в наш чат зустрічі. Долучайтесь, якщо у вас будуть якісь питання, ми будемо з вами мати можливість поспілкуватися і обговорити їх. Посилання на групу, будь ласка. Вона у нас буде в чаті зустрічі і можемо працювати. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву річ, яка не так давно з'явилася у нашому вчительському житті, це наскрізні змістові лінії. Звичайно, і до цього часу ми намагалися готувати дітей до дорослого життя і впроваджували в життя завдання такі елементи, де ми дітям пояснювали на конкретних живих прикладах з життя, як все виконується. Але на сьогодні у нас є чітко визначені 4 наскрізні змістові лінії. І я починаю демонстрацію екрану. Наша задача з вами поговорити про одну із них, а конкретно про змістову лінію «Екологічна безпека та сталий розвиток» при вивченні теми «Текстовий редактор» у 5 класі. Значить, сподіваюся, що наприкінці нашого спілкування ми всі ще краще будемо розуміти, яким чином можна розкривати змістові лінії при вивченні окремих тем з інформатики. Але перед тим, як приступити до вирішення певної проблеми, в нас в ліцеї ми вчимо дітей, так як це науковий заклад, визначати тему, мету, предмет, об'єкт та завдання дослідження.
Тож, якщо ми говоримо про екологічну безпеку та сталий розвиток, то очевидно, що метою нашого з вами спілкування сьогодні є розкрити можливості впровадження змістової лінії при вивченні теми «Текстовий редактор» у п'ятому класі. Очевидно, що об'єкт того нашого дослідження, яке ми з вами сьогодні проведемо, це сама от тема в п'ятому класі, що там діти повинні знати, вміти, виконувати і так далі. А от розглядатимемо ми цю тему на предмет можливості впровадження наскрізної змістової лінії «Екологічна безпека та сталий розвиток». Відповідно, завданням нашого майстер-класу можна визначити наступним чином. Ми повинні опрацювати з вами навчальну програму для інформатики 5 класу, розглянути пропоновані Міністерством освіти завдання для розкриття наскрізної змістової лінії, визначити можливість створення власних завдань та матеріалів, виявити можливість впровадження наскрізної лінії у власну систему роботи, ну і відповідно застосувати знання на практиці після того, як уже закінчиться наш майстер-клас. Можливо, хтось візьме собі якісь, скажімо, в педагогічну скарбничку речі з тих, що побачить, почує сьогодні, і можемо з вами тоді мати вже якесь уявлення і після впровадження на практику визначати переваги та недоліки таких речей. Отже, давайте почнемо розбиратися. Наскрізна змістова лінія – це така надпредметна тема, яка дозволяє дітям адаптуватися до стану розвитку сучасного суспільства та набувати та застосовувати набуті компетентності в реальному житті. На слайді презентації з лівої сторони на білому фоні помаранчевими літерами ви бачите зміст навчального матеріалу для 5 класу з теми «Текстовий редактор». Тобто те, що дітки повинні вивчити під час вивчення цієї огляду цієї теми. А відповідно справа ми з вами бачимо наскрізну змістову лінію і що діти повинні розуміти згідно вимог міністерства, вимог навчальної програми, адже ми, вчителі, коли починаємо працювати з будь-якою темою, в першу чергу звертаємось до навчальної програми, тому що там є вимоги для нас, то що ж ми повинні робити і які мати результати в кінці. Отже, внаслідок впровадження наскрізної змістової лінії «Екологічна безпека та сталий розвиток» учні повинні розуміти інноваційний потенціал інформаційних технологій як ключового фактору розвитку суспільства, адже IT – це ціла галузь, і так чи інакше дітям доведеться в ній працювати, ну і відповідно знати обов'язки щодо утилізації технологічних пристроїв та значення у збереженні довкілля. І отут я, коли починаю свої уроки з дітками, ми з ними завжди починаємо працювати з Kahoot. Я дуже люблю Kahoot, його дуже люблять і різні представники міжнародних компаній, IT-компанії великі граються між собою в Kahoot, їх працівники грають, тому що це, по-перше, швидка гра, по-друге, вона цікава і динамічна. Я і вам хочу спробувати сьогодні запропонувати зіграти з нами в Kahoot. Для цього нам необхідно перейти за посиланням Kahoot IT. Я його зараз кидаю у загальний чат зустрічі.
Будь ласка. Після чого вас, як ви перейдете на цей сайт, вас запропонують вам ввести код гри. Код гри 421 74 37. 421, зараз я спробую скопіювати, скопіював і вставимо. 421 74 37. Я вставлю прям код гри, зразу можна буде за ним, за посиланням перейти на саму гру в Kahoot. Після того, як ви введете код, ви будете бачити можливість вам вказати своє ім'я, і ми зможемо трішечки пограти. Чудово, я бачу Вікі, Ніка, Яна, Віталій. Давайте ще хвилинку. Ну, гаразд, четверо так четверо. Настя ще у нас є. Так, в мене кнопка «Розпочати» закрита. Секундочку, я пересуну все. Все, і можемо починати. Пані Анастасія. Чудово. Отже, ви знаєте, що Kahoot – це така гра, де вам потрібно буде вибрати один із варіантів відповідей, і ми дізнаємось, правильний він чи ні. Це буде невеличкий квіз, і перше питання буде, з чого виготовляють папір. Це будуть якісь хімічні сполуки: червоний, синій з дерева, жовтий з піску, зелений з чогось білого. Ну, ось так в п'ятому класі дітям можна трішечки давати можливість і повеселитись, щоб їм було не просто розуміння, а ще й щоб було цікаво. Отже, з чого виготовляють папір? Ну, очевидно, що з дерева, правильна відповідь. Давайте перейдемо до... Всі спорились з цією відповіддю, чудово. Давайте перейдемо до наступне питання. Я його визначив як так або ні, хоча тут правильної відповіді немає. Тут цікавіша мені думка аудиторії. Чи доцільно у наш час використовувати папір для збереження та обміну інформацією? Так або ні? Так, 8 людей нас вже дало відповіді. Чудово. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, тут двоє людей вважають, що так, шестеро, що ні. І тут вже з дітьми ми можемо вести дискусію. Тут вже цікаво з дітьми обговорити їхню думку, їхні знання, і ми використаємо ці речі в подальшому. Давайте перейдемо до останнього питання нашого сьогоднішнього з вами квізу. Він короткий. Вкажіть програмне забезпечення, котре призначене для обробки текстової інформації. Звичайно, це або редактор презентацій, або табличний процесор, або текстовий редактор, або система управління базами даних. Хто як вважає?
Так, прекрасно. П'ятеро людей знають, що це текстовий редактор, двоє людей вважають, що табличний процесор, дійсно табличний процесор також може опрацьовувати інформацію, подану у вигляді тексту, але він призначений все-таки для опрацювання інформації, поданої у вигляді таблиці. Так от, такі ігри, як наш Kahoot сьогодні, який ми з вами погрались, я використовую на уроці з певною метою. Перш за все, ми активізуємо аудиторію. Діти дивляться на подіум, їм весело, цікаво, у них відбувається змагання. Вони, по-друге, налаштовуються на роботу та на позитив. А також під час гри ми проводимо формувальне оцінювання. Ми ж хвалимо дітей, кажемо, що вони молодці, якщо вони впорались з задачею. Ми можемо провести, крім ще й формувального оцінювання, в даному випадку ми можемо провести актуалізацію опорних знань. Адже на даному етапі нам цікаво перед початком уроку з тим, з чим нам доведеться працювати. Ми можемо винести теми з минулого уроку на Kahoot і подивитись там, які нам потрібно розвивати далі, подивитись, де є прогалини, зупинитись ще раз і поспілкуватися. Гаразд. Теоретичну частину уроку пропонуємо оформлювати наступним чином. Окрім звичайних презентацій, ми з колегами записуємо теоретичний матеріал на відео та робимо для учнів скрінкасти, тобто короткі відеозаписи, у яких зазвичай міститься інформація про те, яким саме чином діти можуть виконати необхідну дію, що спрощує для них роботу. Для прикладу, я, на жаль, не веду в п'ятих класах уроки, наш заклад починає працювати з восьмого. Тут є частинка для восьмого класу, і подивіться, є лекція, яка займає 9 хвилин на YouTube. Діти можуть переглянути саме те, що ми спілкувалися на уроці. І є короткі, по 2, 3, 1, 4 хвилинки відеоматеріалу, як зробити знімок екрану, як дати зображення і так далі. Тут цікава історія, тому що діти не тільки в зв'язку з коронавірусом чи війною не можуть, чи з відключенням світла не можуть бути на уроках, діти просто хворіють і так далі. Тому дуже класно забезпечувати своїх дітей якомога більше матеріалом, таким, який їм знадобиться під час виконання роботи. Коли ми переходимо до практичної частини, до речі, між теорією і практичною частиною я рекомендую трішки відпочити. Діти тут можуть зробити зарядку для очей, подивитись в монітор, на вчителя, на екран, на вулицю і так далі. Дуже часто ми дивимося який-небудь короткий, там, на 3-4 хвилини мультик. На жаль, зараз в регламенті ми з вами не зможемо цього зробити. Цей мультик також може носити як виховний характер, так само можна і працювати з цим мультиком, розвиваючи ту чи іншу наскрізну змістову лінію.
Практичні завдання ми використовуємо наступним чином. На уроках застосовуємо проблемне та випереджуюче навчання. Тому на самому початку вважаємо за доцільне запропонувати дітям участь у проєктній діяльності. З цією метою клас розділяється на групи, і от кожна група отримує завдання для проєкту, результати роботи над котрим будуть продемонстровані в кінці вивчення теми. Під час уроків ми розглядатимемо з дітьми уже оті от речі згідно плану, ті технічні нюанси текстового процесора, текстового редактора, які їм необхідні для того, аби виконати дане завдання. Тему для проєкту я взяв з підручника для 5 класу авторів Наталії Морза та Ольги Барник. Будь ласка, шановні колеги, пам'ятайте завжди про академічну доброчесність, адже це дуже соромно користуватися чужими розробками і не вказувати їх авторів. І це спонукає дітей, коли вчитель на своїй практиці демонструє, яким чином треба дотримуватися на своєму прикладі академічної доброчесності, дітям тоді більш стає зрозуміло, що це таке, для чого вона використовується. Також іще є така цікава історія, що діти дуже люблять пробувати нас обманути, списувати, ще щось, ще щось. Особисто я сповідую нульову толерантність до плагіату, і якщо я можу довести, що це був плагіат, то не отримає, буде не зараховано завдання ні тому, в кого списали, ні той, хто списав. Але тільки при тій умові, що ми можемо це довести. Гаразд. Значить, також, якщо ми говоримо про практичну частину, ми рекомендуємо записувати відео, короткі скрінкасти, надавати дітям якісь заготовки за мірою того, як буде необхідність їх використовувати. Рефлексію в кінці уроку, рефлексію зручно виконувати за допомогою сучасних інтерактивних вправ. З такою метою застосовують, наприклад, можливості Learning Apps, Quizlet, Mentimeter. Ну, ось, наприклад, проста вправа з Learning Apps. Я зараз спробую скинути вам посилання, ви зможете її подивитись, попробувати її виконати. Вона, до речі, не має, на перший погляд, відношення до екологічної безпеки. Але коли ми добре подивимось, вправа у нас звучить про ризики в інтернет. Коли ми відкриємо цю вправу, ризики в мережі інтернет, і подивимось, які тут ризики є, ми повинні з дітьми поспілкуватись про такі речі. Справа в тому, що рекомендованою наскрізною лінією міністерством в даній темі є фінансова грамотність. І таким чином там є одна із тем – це покупки в інтернет. І ми зобов'язані пояснювати дітям, які ризики вони мають отримувати, які ризики вони мають уникати при роботі з такими речами в мережі. І здається, на перший погляд, що а яка ж тут екологічна безпека? Або екологічна Наша наскрізна лінія. А давайте подумаємо. Ми говоримо про оплату в інтернет. Оплата в інтернет використовується за допомогою пластикових карток, правда ж, або рахунків. А тут виникає така ситуація, коли ми можемо з дітками і обговорити, а що краще, гроші, готівка, чи все-таки електронний рахунок, з якого можна там розраховуватись з телефону і так далі. А пам'ятаємо, що готівка робиться з паперу, а папір це у нас робиться з дерева, і знову ж таки ми повертаємося і тут до екологічної безпеки. Щодо домашніх завдань, ми складаємо наступним чином. Перш за все, діти повинні розробити власний конспект уроку з використанням асоціативних зображень. Тобто вони отримують, в залежності від того, які були розглянуті на уроці теми, діти отримують перелік питань 3, 5, 4. Вони повинні підібрати на нього відповідь, речення тексту і якесь зображення. Для чого ми це робимо? Справа в тому, що люди думають образно. У нас образне мислення, і ми все уявляємо. Тому, коли ми поєднуємо текст і образи, це краще запам'ятовується і дітям це зручно. Другий тип домашнього завдання, який ми пропонуємо нашим учням, це комп'ютерне тестування. В комп'ютерному тестуванні у нас є одна важлива історія. Тест необхідно скласти на 100%. Треба дати 100% правильних відповідей, але є необмежена кількість спроб. Тобто це, по суті, свої робота з підручником. Як діток вчили працювати з підручником? Для того, аби попрацювати з підручником, необхідно прочитати нам параграф, переглянути питання, і якщо ми знаємо відповіді на питання, ми можемо параграф не перечитувати. Якщо на якісь не знаємо, перечитати ще раз. Тут, в принципі, підхід аналогічний. Діти повинні виконати тестові завдання, подивитись питання, на які вони відповіли неправильно, знову ж там попрацювати в мережі, попрацювати з підручником, знайти відповіді на питання, ще раз скласти тест. Ну і практична вправа, яку можна запропонувати дітям для прикладу при роботі з цією нашою наскрізно змістовою лінією, я спеціально розмістив два види батарейок. Перший вид батарейок – це гарні батарейки, хороші, дорогі, високоякісні від німецької фірми Varta, а другі батарейки – це батарейки Xiaomi. І от можна запропонувати дітям порівняти ці батарейки і їх шкідливість. Багато інформації в мережі є. Якщо діти п'ятий клас, їм можна дати посилання на відео, на матеріали і так далі. І ми виявимо, що батарейки Xiaomi, вони без кадмію, їх тепер не так треба утилізувати, як Варту, що тут же ми повертаємося, окрім того, що ми говоримо про наскрізну змістову лінію в екологічну безпеку, ми ще й повинні говорити дітям про досягнення в IT-сфері теж згідно цієї змістової лінії, про досягнення в науці і техніці. На жаль, так швидко час нашої з вами розмови сплив. Я дуже дякую всім за увагу. Ви чудова, приємна аудиторія. Мені було приємно з вами працювати.